Добрий ранок. Скажи, на вулиці пів восьмого, а ми вже погуляли. Так, покажемо вам, як по чуть-чуть відкриваються наші гортензії. І ми будемо з папою пити макофе. С утра, потому що в нас потом делишки. Це Діма зробив їй юзеру цю. Ха. Біжить уже, знаю.
Бачиш, на.
На жарко вона не захоче їсти.
Та хоч.
Думаєш? Так, Оскар.
Подиви. Подиви.
Оскар. Оскар, я не, я добрий день, конечно, но э, Оскар.
Привіт, Оскар, ще раз.
Дім випусти його, наверное, він проситься.
Все.
Пили кофе, посиділи, подивилися на наш дворик. Сьогодні свято. Вітаю всіх з Трійцею. Сьогодні не можна нічого робити, тому буряни поки що подождуть. А ми собираємося, поїдемо в Київ. М, Я все-таки хочу заїхати в Домосферу, э, купить крем. Вот. Отеки, девочки, страшные от жары, страшні. Я не знаю, що це таке. Я цю жару важко переношу. Вот. М, Поїдемо, купимо. Может быть, крем, якщо є це інститутом три D Ілюмінайзер чи Ілюмі, якось так. Плюс я там собі заказала трошки косметики, покажу вам, надо на почті забрати, м, бо в мене закончилось. І що ще, девочки, хотіла вам сказати? Та що хотіла сказати? Нічого, поїхали з нами, щось подивимося, може, якийсь торговий заїдемо, це ж Домосфера, там такі магазини, хай Бог милує, голова крутиться. Поболее будут, поболее. Ой, жарко. Очень-очень жарко. Просто жара неймовірна. І бережіть себе, ніде так не лазьте по солнцепёку, потому что невозможно. Вот я вам серьезно говорю. Просто жарень. Здесь уже мене карма уже поцарапала сто пятьдесят раз. Я не знаю, що я одіну, така жара. Что придумаю? В общем, ладно, друзья, оставайтесь с нами. Мы выезжаем. Э, Тут гудить дуже сильно, на всю включена кондиционер, потому что очень жарко. А мы едем, конечно же, с Димочкой в Домосферу. Э, В мортадельки. Все буду вам показывать. Я сама там была два-четыре раза только. И хочу еще вам порекомендовать парфюм, парфюм, простите, Который мені посоветовала наша дорогая куколка с нашей, так сказать, группы зрительниц, не только Маши Михайленко. Э, Парфюм Аква Аллегория, Герлен, Мандарин Базилик. Девочки, я в Брокарді його. Ой, девочки, такой только форте я попробовала. Форте, він класний, але він дуже м, такий насичений. А я хочу не форте, а просто Аква Аллегорію, по-моєму, чи як вона називається. А просто е, мандарин е, базилік попробувати. Вона сказала, що він набагато легший і, ну, типа, прикольніший. Так що сьогодні буду пробувати. До нових встреч! Коли на мойку чуть обмить машину, бо вчора після поїздок кладбище на лобовом е, від цих, м, поняли? Від мошок всяких. То це якась розова пена. Це возле нас моечка. Хоч чуть-чуть надо обмыть. Потому что, ну, вообще отвратительно грязна машина. М, ха- Я молчу вже про свою, девочки. У мене така грязна машина, що е, я не знаю. Мені треба загнати на мойку до того хлопчини, що мойку відкрив. Вони шикарно миють, мені на місяць хватило. І треба опять. Зараз вона поцейкає. Тут я одела свої оці черевички, бачите, такі вони удобненькі, легенькі. Як бабулька, Дима каже. Ничего не понимает в моде. Все, сейчас змиє быстро пенку и поедем. Ну, она размягчает вот этих всех э, жуков. О, пошла, пошла жара. Пошла жара. Пошла жара по трубам. Сейчас буде красота. Ну все, давайте. Бачите? В общем, мы приехали в Домосферу. А, это на столичном шоссе, як на Кончу-Заспу поїхали. В общем, вы понимаете, что тут, конечно, поболее. Ой, руками закрыла. Це домосфера чи атмосфера? Бо тут Да, это домосфера, такой торговый центр. Элитный, типа. Типа элитный. Интересно, тут в туалет можно сходить пописать? <laughs> Вот. И тут есть магазин Жан, где папуля меня балует, иногда балует. Что надо девочке? Конечно же, косметончик. Ну, пойдемте, пойдемте. Мы приехали, э, идем сейчас снідать. Мы приехали в Ривер Молл, это на левом берегу. Э, я не накрашена, конечно. Хворобливий вид. Ідемо снідать, бо ми не снідали. І потім йдемо в Жанчик. Ми вже приїхали в Рівер Мол, зайшли наверх і от уже печену картошечку собі замовили. Дуже ми любимо це діло. Це Я люблю ще со студенческих годов цю печену картопельку з салатиком з крабових паличок. Хто любить, напишіть, хто пробував. Вони якось пропали колись, я дуже скучала. У нас в Магеллані була ця печена картопля. Потім вони закрилися. Людей мало, сьогодні троїться. Короче, я все не устаю, не теряю надежды знайти цей е, інститутом. Ну, ні, він продається в салонах, в косметології. Ну, я просто думала в магазині купити. Можна на сайті заказати офіціальним інститутом. Розберемося. Я це побачила, що зараз всі ходять у цих Біркінстон. А ну скажіть мені, пожалуйста, чи дійсно вони такі, е, типу, зручні, як е, пишуть, що цей Біркінстон, що вони дуже-дуже-дуже зручні. От у женщины це Біркінстон, і вон ще теж женщина Біркінстон пішла дуже. Чи як вони правильно? Біркінстон? Біркінстон, Сторе, щось таке. Короче, я просто смотрю, що в них сейчас всі ходять. Я вот думаю, може, я що-то потеряла чи ні? Що вони дійсно такі зручні, як всі описують, що нереально. Наш сніданок. Це салат Цезарь. Він коштує здоровенний, ми його беремо на двох, він коштує триста гривень. Е, триста гривень, да, триста гривень коштує. Величенький салатик. Це нам на двох, звісно же. Вот. А, ой, упала. Отак от його перемішувати. А це, пожалуйста, пожалуйста, самая вкуснятина. А це картошка печена, вона двісті вісімдесят п'ять гривень, по-моєму, да, стоїть? Ну, тут разное. Блин. М, У мене отака. Сейчас я салат сюди поставлю. А у Дімочки якась пепероні. В общем, ми... Ми... Що це мальчик плаче? М? М? Боже, скучала. Я скучала.
Скільки років, да? Ти не зміняєш.
Угу, да. Ну, вони щас нові, там є з селедками. Мені це Діма любить пробувати різні, а я не. Я стабільно. Обалденная. Обалденная. Возьмем салатика. М. Добрый день. А ну что там внутри? Просто сыр? А, помидор, да? А, колбаса.
Ну, пепперони ж.
А, фу. Ну, я таку колбасу не люблю. Це як піца ти брав, да, цю пепероні?
Угу.
Ну, салатера. М. Непогано.
Угу. Їмо і біжимо. М, Таблиці немає, просто я його ганяюсь за ним.
Сяяння і зволоження, і вирівнюючі, легкі легкі тонуючі ефект, да, і класика.
Да, ну він там ще наче в нього бороть- боротьба з гіпер з гіперпігментацією. Да. Щас, тоді беремо. Надя.
Що ще хотіла би?
Е, ні, все, дякую. Ребята, в общем, я е, що вам мало, нічого практично не показала, де ми були, полазили по торговому центру. Е, дорогой мені супруг подарив крем. Я вирішила, що я тепер буду користуватися дуже дорогою косметикою. Ну, у мене там буде один кремушек, но эффективный, а не десять неэффективных. Поэтому я теперь обладательница институтом три D иллюминации. Я просто ее попробовала, я вам уже говорила все. Поэтому человек мне подарил крем. Ой, едем, едем дальше, дорогие. Нам дома не сидиться, що в жарі, да, пап, сидіть? Сьогодні троїця, нічого не можна робити. Ну, лимонадика поп'ємо, да, где-то? Дома нічого не можна робити, сьогодні свято. А ти до вечора, навіть якщо б хотів, да, Дім, нічого не зробиш. А в- ми проходимо свою норму е, денну. А щоб пройти денну норму, надо що? Ходить. А ходить ми не можемо ні утром, ні, ні вечором, тому що жара. А вечором я не можу, бо хрущі на мене нападають. Зачем мне это надо? Поэтому ми ходимо по торговому центру. Ну, такого нічого немає. Я в Зарі там трохи помірялась, теж нічого нема. Щоб щось таке класне, от сказати, що там мені понравилось. Ні, не можу. Дядя диви, як натирає машину. А зачем він це робить? Зачем він так натирає?
Бо машину любить більше, ніж жінку. Та це ж ці, що, що це детейлери.
А, це детейлери.
Тут десь детейлінг.
А, це не пилючку знімає. Прикольно. Так що так, едем, едем дальше, короче. Спасибо одному дома, да, кажуть, пойдем другому. Едем дальше. Зашла в Брокард. Думаю, думаю насчет аллегории эм, мандарин базилик. Дімі теж тобі сподобався аромат?
Да.
Легенький такий літній, цитрусовий, очень мне понравился. Поэтому не знаю, что я делать. Сейчас минус тридцать процентов знижка, так что, девочки, не благодарите.
Що не повернути?
Щось не можуть виїхати. Їдемо.
Постирати.
Красивий наш Київ.
Жара, правда, ребят, не можна навіть вийти на вулицю. Жарко, капець просто. Це піший мост. Колись він світився, помниш, де ми гуляли. Але людей, звісно, посмотри, скільки людей, Діма. Жара ж неймовірна, машин за...
Це там, де пригають люди.
А, це пригають у воду вниз.
Ну, то пішли я пригну.
Ні, ні, ні.
Чо?
Ну, потому що ні, ти пригати не будеш.
Разве?
Ні, ні. Ні, ні. Оце там оттуда з моста пригають вниз, поняли? На цих, ну, на вірьовках, на це. Діма не буде пригати вниз. В тому году, помниш, мальчик оце так нісся і оборвався і карабін.
Це ж друг.
Яка різниця? Воно все не має стопроцентної гарантії безопасности. Поэтому, конечно же, до свидания. Нет. Однозначно нет. Їдемо. Заїжджаємо в серце столиці, в центр історичний Поділ. Тоже немножко в Киеве разбираемся, конечно же.
Немножко.
Не, ну я э, не, не немножко, я плохо, потому что я э, Киев знаю, как и все киевляне, по станциям метро. А если брать машиной, то я, например, завжди їжджу уже більше. Наверное, ні, п'ятнадцять років їжджу з помощью навігаторів, потому що я не вмію. Я не запам'ятаю дорогу. Це Діма знає, а я нет. Це тут їдемо. Я знаю, що тут справа буде дискотека Диско Радіо Холл. Ми їздили колись. Кума, помниш? На Диско Радіо Холл була дискотека девяностых. You're the woman, I'm a man. Na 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 na. I can make you feel so right. You be my lady. On... Это что, получается, мы на Оболонь едем?
Ні.
Что, не на Оболонь? Я думала, в Скаймол ще заїдемо, ні? Це як на Троєщ.
Та ну ти що?
Ну ладно, все хорошо. Це оцей мост тут. А, тут немає. Ну, вот это ж этот мост на, на Скаймолу тут, за мостом. А, я поняла. То ми где-то не в ту сторону, да, їдемо? Я вообще не понимаю, да, ну це я поняла, там Троєщина.
Це рибальський півострів, чи який там?
Правильно, там Оболонь, Дим, что ты мне рассказываешь? <laughs> Мы, мы что, мы что, едем в ресторан? <laughs> О, у нас есть папа любимый ресторан, и мы его любим всегда.
Так, так, не спіши, Дім, не спіши. Вже який, Діма? Третій торговий центр.
Да, сто кілометрів вже проїхав.
Спочатку Домосфера. Може, по Києву сто кілометрів намахалася. Це, кстати, новий Volkswagen I D-шка, сіра, бачите, машинка.
Юникс.
Як?
I D Unix.
Юнікс, їх дуже багато зараз. Ну, чесно сказати, мені не нравляться ці машини. Хай не обіжаються I D Volkswagen. Мені не нравиться. А ми приїхали тепер в Лавіну і підемо зараз. Ого, яка B M W красива. На такій би я їздила з удовольствием. А чого вона дується? Людей там нема в машині.
Дується?
Дується навіть як заведено. А людей нема.
Ось.
Охлаждається? Все, поїхали, пошлите. Короче, лазим. Діма мене хоче на он сімейний парк розваг.
Ми тут не були, так? Да?
Де?
Тут на американську.
Ні, він мене хоче на американські горки.
О, все.
Но я поки не здаюся. А він каже: "Давай, давай, давай". А я пока не хочу. Я боюсь. Распродаж. Ну, мы сейчас в Зару сначала сходим. Все, нічого не чути, пошли. Понабирала в Зарі, льон взяла, стопроцентний льон, бачите? Штанишки. Діма, бідний, ходить со мною. І це таке плаття красиве. Якщо я його куплю, я вам потім покажу. Якщо не куплю, не покажу. І у мене хоче, щоб я каталась на цих. На...
О, зараз якраз їхати буде.
Хоче, щоб я каталась. Він вічно хоче мої страхи лічити. От э, представьте, вот эта штука, не дай Боже, оторветься. Это ж будет габела. Значить, вони тут всі пакуються. Ой, бля, та ти що, Діма? А як за Діна? Куди ти пішов? А, ой, біда. Та ти що? Вони вже оруть.
А ти вже кат...
Та ти що?
А ти вже каталась на такій.
Я на такі не каталася. Ну, іди купляй білети. Ой, Боже, ви чуєте? Ё-моё. Ё-моё. А це одне коло? Одне, да? Да. Слава Богу. <gasps> Какой ужас, какой ужас. Боже, боже, все? Все? Боже, діти зелені, діти зелені, сейчас ригать будуть всі. Сейчас я поеду, сейчас я поеду. Захожу.
Сумки, телефони, всі особисті речі викладайте в шкаф.
Ага, добре. Сейчас. Хай Бог милує, мене сльози, это надпочечники отказали просто, блядь. Куда? Ноги трусяться, все, я не... Це ж другий раз мене вже заставляє. Фу, боже, руки трусяться. Я с- нормально, почти не боялась. Цей сміється, я ору. Цей захльоп просто сміється. Там не можна знімати, і таке, звісно, знімати лучше не знімати.
Там, конечно.
Потому що це, це так страшно, ребята, ну його в баню. Воно того не стоїть. Я сразу подумала, ці механізми, як воно все підкручується, попадає ця херня з висоти. Таких маленьких дітей пускають, я своїм дітям, наприклад, запрещаю. <laughs> Ой, все, я вже устала, все. Хватит. Поехали домой. Хватит вже. Нагулялися сьогодні. Нагулялися. Максимально нагулялися. Фух. Короче, так що таке. <clears throat> Що ти? Що ти скажеш? Що скажеш?
Ну, нормально.
Мене ж голова отут, наче, знаєте, е, на голову отак хто-то сів. Кошмар.
Давайте овочі без картошки.
Овочі без Ага.
Да.
Да, я поки щас меню ще. Так, да, дякую.
Да.
А є льод? Можна льоду ж? Дякую, дуже дякую. Так, ми взяли стейк мар... мармуровий, да? Яловичина. І як ти його будеш?
Ну,
Rare, medium.
ну,
Medium. Прожарка медіум буде. Так, переходимо к меню. В общем, я хочу налить нам сок, попросила лед, пока мы ждем. Пока мы ждем. Девочки, что мне делать с духами? Брать, не брать? Куколки, что делать? Не знаю, подскажите, брать мне эту аллегорию или нет? Что мне делать? Что мне делать? Так хочется духи сейчас. Дякую.
Так хочеться ці духи. Посмотрите, я не накрашенная, конечно, выгляжу, я уставшая. Ми тільки що зустріли художницю, яка малювала картину, яка у нас. Вона мене, мабуть, не зустріла, бо мене, ну, мало хто бачив в такому стані, кроме вас. Только вы меня видите такой все. В общем, я думаю, но мне Форте больше нравится, наверное, чем Аллегория, просто мандарин, базилик. С ума можно сойти, какой аромат. Ладно, сейчас принесут, я вам покажу, що вона принесла. Розказую, мені попав S P F крем в глаза. Я натерла. І в мене цілий день воспалені очі. Через те, що я натерла S P F кремом. Поняли? В, в очі. І тепер у мене вигляд, наче хворі очі слізяться. Но нет, это не так. Это просто <laughs> S P F. Ми вроде як нашли, е, нашли мікрофончик мені для блогів, ну не знаю ще поки. М, Ладно, все. Отаке відро салата прийшло. Ну тут найсмачніший цезарь. А ну давай вилочку. Почему? Бо що курочку не засмажують, мені дуже-дуже добре. Бікончик. Вот это, як це роман, чи як називається? Рамул? Рамул, як називається? Ну, як називається?
Ну, нормально, не знаю.
Ммм, объедение. Найкращий салат.
Ну такий, да, консервний.
Та ну, о чем ты говоришь? Это салатеры они.
Ти ти знімала?
Да. Небо и земля. М, Это просто бомба. М, Сейчас буду.
Да.
М?
Хорошо пожалуй.
Да, подожди.
Не, ну, хорошо, не свіж.
Я жду, я жду Дімин стейк.
Та їж.
Дякую.
Дякую.
Ага. Це чесниковий, да?
Сметанка.
А, дякую.
Дякую.
Ого, да. Я. Боже, як красиво. Надо выставить в, в Инстаграм. Боже, це кров, ребята. Фу, Діма, це кров.
Це не круто. Це сок.
Воно сире.
Ні.
Сире м'ясо. Не можна жрати сире м'ясо.
Воно готове.
Я хочу вам показать просто. Сейчас, сейчас, подождите. Хочу, ти розріжеш, подивитися. Ну. Що таке?
Ну,
Проблемка? Боже, тупо кровяка. Боже, сире мясо, ребята. Это просто сырое мясо.
ну, ну, Це сир.
О, Боже, ти будеш їсти сире м'ясо?
Це не сире.
Ну, це- я вважаю, що це сире.
Дякую.
Дуже дякую. А ну. Добре. Фу. Ребят, ви їли сире м'ясо? Я б ніколи не їла сире м'ясо. Це для мене ужас. М'якеньке воно?
Да?
Це свиня? А, це говядина. Ні, не хочу, я не, ні, ніколи в житті.
На камеру.
Я не буду, ти мене вже заставляв колись їсти сире м'ясо, ніколи.
Давай тут добре жарено.
Я не хочу, я не люблю таке. Фу.
М.
Ребят, папа доїдає сире м'ясо. Понятно, що він у мене такий злий. Так він їсть сире м'ясо. Папа. Ну вот наш один из любимых десертов. Це С- Спартак. Спарта, да? Торт Спарта. В общем, друзі, ми вже е, вийшли. Я чекаю Діму. Будемо їхати додому. Я хотіла вам розказати, де ми вчора були. Хто не дивиться давно. Е, Написали там ні о чому влог, ні о чому, ні о ком. Ребята, ми вчора їздили до бабушки Люди на квартиру, забирали її речі всі. Уже з квартири, літні таке, тому що ми в- осінню уїжджали очень быстро, очень бегом, потому що бабушка Люда в больницю попала і так далі, і ми її забрали з Білої Церкви. Тому ми вчора були на квартирі і все там забирали з її речей, перебирали і таке все. Щоб ви зрозуміли, яка була суть нашої поїздки. Бо просто багато хто починає дивитися з якихось останніх відео мене і не може понять, в чому діло. Бабушка Люда — це бабушка Градіка. Вона жила в Білій Церкві. Ми її забрали до нас для того, щоб вона жила поруч. Так як вона хворіє, то больниця, то до врача, то по таблетки, то води привезти. Вона на базар її звозить. Ну, в общем, щоб вона, ну, не була мінімальна нагрузка. Зрозуміли? Поясню. Ну, для вас це, це не є проблема, але хочу вам пояснити. Е, ми з чоловіком прекрасно погуляли, отдохнули сьогодні вдвох. Я, конечно, девочки, со стороны, конечно, я не хочу говорить, но похожа я просто на маленького бегемота. Я поправилась очень сильно. Что сделаешь? Как есть уже. Вот. И, и что? Ах, пузо це росте, пузо росте, не знаю, що з ним делать. Вот это все. Е, гормональний фон змінюється у мене зараз, тому що я е, одні ліки перестала пити, інші почала. І мене зрозуміють тільки жінки, які приймають гормонну терапію. Тобто це м, Процесс э, такой, э, не щадящий. Одне ліче, друге каліче. Поэтому вот так вот. Не по своей воле я поправляюсь, ребят. Ну, я, конечно, жру, потому що гормони, вони викликають підвищення апетиту. Не всі, не, бі... не треба боятися гормонів, вони не всі викликають, ну, буває така побочна дія. В общем, що, будемо їхати домой уже. Жара на вулиці сто п'ятдесят градусів. Ем, показала вам по всім торговым центрам прошерстили. Э, Отдельным видео буде распаковочка, а мне есть что вам показать, конечно же, а я вам покажу. Боже, подивіться, як різко почало лити. Таке зірвалося від жари. Ну, це дуже хорошо. Ми дуже раді з Дімою, що пішла така дощара на вечір. Это вообще. Так, девочки, приезжаю домой и отдельным видео снимаю вам распаковку. Распаковку, куколки, снимаю. У мене сьогодні вдалий був о, день для шопінгу определенного. В общем, я приеду домой, я обязательно іншим відео для вас что-то сниму хорошенькое. Так что все, пока, дорогие. Пока-пока. Всем пока, пишіть коментарі, ставте лайки і... Да і так, забула знімати сьогодні. <laughs> Вибачте.